Казка "Зайчин кораблик". Побудував Іванко кораблик, а капітаном зробив свого улюбленого зайчика. Подув попутний вітер, і кораблик поплив по річці. Пливе кораблик, вітер роздуває вітрила, підлетіла до кораблика пташка і проспівала: "Капітане, капітане, візьми мене з собою, я здалеку лечу, у мене крильця втомилися, пусти мене відпочити". "Сідай, – говорить зайчик капітан, – удвох пливти веселіше". І полинув кораблик далі річкою. Побачило кораблик каченя. Попливло за ними, ледве наздогнало. "Візьміть мене з собою, – каже, – мені он туди треба, в очерет, на мене там мама чекає". "Не візьмемо, – чирикнула пташка, – ти і сам допливти можеш". "Ну, візьміть, будь ласка, я маленький, я втомився, – просить каченя. "Гаразд, сідай, – погодився зайчик, – візьмемо тебе до мами". Пливе кораблик далі, швидко пливе. Побачила кораблик жабка. "Ква-ква-ква, от і маєш, кораблі по річці пустили. Квапітане, квапітане, проквати на кораблі". "Ні, ні, – закричали пташка і каченя, – нам і так вже тісно". "Ну, проквати, – каже жабка, – ніколи на кораблях не плаквала. Все життя мрію". Ну, як тут відмовиш? Дозволив капітан жабці на корабель застрибнути. Кораблик поплив далі. Повільно пливе, ледве-ледве. Пасажири незадоволені, що сталося? То летів під усіма вітрилами, а тепер ледве повзе. Раптом бачать, риба хвостом махає, рот відкриває, а слів ні чути. "Вона, напевне, підштовхнути нас хоче, – сказала пташка, – щоб ми пливли швидше". Тут усі як закричать рибі: "Штовхай, штовхай!" Зраділа риба, стала підніматися на палубу, адже вона теж хотіла покататися, просто її риб'ячої мови ніхто не зрозумів. Нахилився кораблик, став тонути. Пасажири кричать рибі: "Не чіпай кораблик, куди лізеш? Пливи сама, не заважай", а риба знай собі на кораблик лізе.
Добре, що Іванко поруч був, берегом йшов, на кораблик дивився. Хлопчик врятував зайчика, а решта самі вибралися. А чому ж хлопчик лише зайчику допоміг? Як врятувалась пташка, що вона зробила? А як врятувалась качечка? А жабка з рибою як врятувались? Лише один зайчик не вміє ані літати, ані плавати, тому хлопчик йому і допоміг. А чому ж кораблик почав тонути? Давай проведемо експеримент. Це зайчик в кораблику. Першою до нього прилетіла пташечка. Потім припливла качечка. Бачиш, човник опустився нижче у воду. Ось і жабку запросили, їх вже багато. А це рибка хоче покататися на кораблику. Ще більше кораблик нахилився і став тонути. Тепер ти точно можеш сказати, чому кораблик почав тонути. Візьми кораблик, маленькі іграшки та спробуй дослідити, скільки пасажирів вміститься на кораблику, щоб він утримався на воді. Цікавих тобі відкриттів про легке та важке.